Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Нові акції в Аврорі з дванадцятого по вісімнадцяте травня. Такий набір шампурів в наборі чотири штуки, довжина тридцять вісім сантиметрів, сорок дев'ять гривень, такі досить тоненькі. Вологі серветки дитячі Сафі шістдесят штук за чотирнадцять гривень. Кришки для консервування із малюнками в наборі п'ятдесят штук, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Є менші упаковки по двадцять штук, ціна тридцять дев'ять гривень, але ці вже без малюночків. Появились ось такі акумулятори холоду. До речі, вони такі трошки більші від стандартних, зазвичай двісті мілілітрів, а тут, а тут аж триста шістдесят грамів. Ціна сорок чотири гривні. Трошки перескочимо в відділ, а знаєте все чому? Бо багато є гумових капців з акційними цінами. Ось такі жіночі по сімдесят сім гривень. Так, наступні чоловічі за дев'яносто дев'ять гривень. Наступні акційні ось такі підліткові закриті. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Чоловічі за сто дев'ять гривень. На мою думку, досить приваблива ціна. Виглядають нормально за сто гривень. Так, ось такі. Тут вже, бачите, є два кольори. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Жіночі за сто сорок дев'ять гривень, ось такі з закритими пальчиками. Такий варіант за дев'яносто дев'ять гривень. Вони є підліткові. Я думаю, вони підійдуть на меншу ніжку і жіночі, як чому б і ні. Бачите, шльопанці. За сто сорок дев'ять гривень ось такий варіант. Так, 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 цікаво, скільки ось ці коштують. двісті двадцять дев'ять такий варіант. Корм для котів «Панкот» по дев'ять гривень. Вологий корм «Клуб чотири лапи» вісімдесят п'ять грамів за тринадцять гривень. М'ясна миска десять гривень сто грамів. Чоловічі труси сімейні за сорок чотири гривні. Шкарпетки демісезонні чоловічі із вишивкою гербом за тридцять чотири гривні. Так, за двадцять чотири гривні підслідники. Жіноче спортивне взуття, таке воно йде текстильне. Досить для мене особисто зручний такий формат. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень.
І ось таке взуття чоловіче за двісті двадцять дев'ять. Супер акція на гольфи жіночі дев'ятнадцять гривень, такі кольорові. Акція на корзинку декоративну п'ятдесят дев'ять гривень. Можна зберігати щось. Ставка для ножів кухонних пластикова за сто сорок дев'ять гривень. І для ножиців. Фруктовниця сто дев'ять гривень, підставка сто тридцять дев'ять, металеві вони йдуть. І таке відерце кошик, теж металеве за дев'яносто дев'ять. Пляшка для олії чи оцту за сто дев'ять гривень. Вона йде на дві штучки, тобто всередині можна щось залити, бажано темнішим. Ось так воно виглядає. І друга ємність більша. Дуже класна річ, така лієчка для банки. Вона йде із широкою горловиною. Дуже класно для консервації. Зараз вони є в наявності. Хто консервує, звертайте увагу. Ціна сімнадцять гривень. Давно в нас не було ось таких контейнерів. Я собі їх купляла, організовувала і дитячі якісь іграшки, знаєте, такі якісь сортери, ще щось. Об'єм тут сімсот п'ятдесят мілілітрів і ціна зараз не акційна тридцять дев'ять. Такі нещодавні новинки, ємності для просушування зелені, так би мовити, центрафуга така. Хто робить заготовки, звертайте увагу. До попередніх контейнерів колекція ось такий варіант один літр та чотириста мілілітрів за сорок дев'ять гривень. Порівняно з іншими досить бюджетний варіант, але достойний, на мою думку. З них ще бувають дволітрові, на, на спагетті, як я кажу, знаєте, такі вищі. Круглий варіант за п'ятдесят дев'ять гривень. Тут об'єм літр та сто десять мілілітрів. От. Ось такі ємності харчові із кришкою прозорою, бувають в різних кольорах. Менший об'єм один літр двадцять сім гривень і більший об'єм літр шістсот мілілітрів за тридцять дев'ять гривень. Рушнички кухонні, вафельні, такі з квітами. Ціна тридцять чотири гривні. Розмір тридцять п'ять на шістдесят один сантиметр. Йоршик для унітазу із підставкою за шістдесят чотири гривні. Такі великі миски пластикові круглі з квіточками. Об'єм п'ятнадцять літрів за сто дев'ять гривень.
Ці корзинки ми вже з вами бачили. Вони ще більші, аж двадцять п'ять літрів об'єм і ціна двісті дев'яносто дев'ять. Полиці підвісні за сто сімдесят дев'ять гривень. Тут вже є все для того, щоб прикріпити. Вони металеві і покриті такою фарбою, вона на відчуття ніби як гумова. Ну, не знаю, я маю такі біленькі, дуже мені до вподоби. Схожі, схожі. Супер акція на лампи підсвітки для смартфонів. Такий варіант круглий за двадцять дев'ять гривень. І ось такий варіант за двадцять дев'ять гривень. До речі, світло дуже гарно витягує кадр. Навіть якщо телефон знімає не дуже якісно, з кращим світлом кадр буде гарніший. За сто сорок дев'ять гривень степлер монтажний зі скобами. Добра знижка на вітрячки тридцять чотири гривні. Вони йдуть на такій паличці. За сто двадцять дев'ять гривень пістолет водяний і такий акумулятор-рюкзачок у вигляді ананасу. Лялечки ось такі теж з гарною знижкою сорок чотири гривні. Багато цікавинок приїхало для найменших діток. Така іграшка-прорізувач для зубчиків за сімдесят сім гривень. Такий варіант. Лисичка. Теж сімдесят сім гривень. Знаєте, що цікаво? Чи тут тільки лисички? Давайте подивимось. Так, тільки лисички. Такий варіант за двадцять чотири. Ну, вони вже давніше є в продажі. Ось такі новинки. За сімдесят чотири гривні. Ай, дивіться, які класнючі мама і дитинка. За сімдесят чотири. За сто дев'ятнадцять гривень іграшка дитяча музична. Працює від батарейок. Є різні кольори, і ці вушка теж такі, як прорізувачі гумові. Скейтборд, ціна акційна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є з різними зображеннями. За сто двадцять дев'ять гривень іграшка слайм з різнокольоровими тут посипочками. Таке воно справді цікаве, але треба бути дуже акуратним, бо потім важко відчистити від м'яких меблів або від волосся чи одягу. Ще таке привезли слайми по сорок дев'ять гривень.
За сімдесят сім гривень м'яч-стрибунець дитячий. Чи то мені так здається, чи Аврора заздалегідь готується до школи, але вже потрохи появляються в канцелярії новинки різноманітні. Маркери по п'ять гривень. За п'ятнадцять гривень точилка для олівчиків. І тут є гумка. Дуже класно, що контейнер закривається. І є три кольори: зелений, синій та рожевий. Такі резиночки. До речі, на мою думку, ось цей варіант найкращий. Тут вони йдуть жорсткіші, а ці м'якші. Так, ціна, ціна. На жаль, не сканується. Дві гривні ціна. За дев'ять гривень клей пластилін канцелярський багаторазовий. Дуже гарна ціна. Всього дев'ять гривень. Мабуть, найдешевші коректори по одинадцять гривень, навіть не акційна ціна, бюджетна. Такі кумедні ручки. Є такі, є сякі з коронами по тридцять чотири. За двадцять сім гривень альбом для малювання двадцять аркушів. За дев'ятнадцять гривень альбом для малювання на дванадцять аркушів. Тут аркуші вони відривні йдуть, такі більш щільніші. Бачите, ось тут вони не видно. Тим словом, відриваються легко і по лінії. Здається, видно. Такі всякі супермилі блокнотики по сто дев'ять гривень, котики. Такі, це, мабуть, ведмедики. Такий варіант сто дев'ятнадцять. За п'ятдесят сім гривень блокнот молодіжний. вісімдесят аркушів на резиночці. Такі появились нові колекції зошитів. Знаєте, око притягується. Дуже багато нового. Такі зошити. Цікавеньке, знаєте, завжди нове, воно притягує увагу. Білочки, песики. Ціни поки не акційні на зошити. Набір станків для гоління на два леза десять штук за сімдесят чотири гривні. Антиперспірант чоловічий Саніта за двадцять дев'ять гривень. Іграшка дитяча бумеранг за п'ятдесят п'ять. Такий, знаєте, безпечний, м'який на дотик. Щось схожий матеріал, мабуть, до цього, але ніжніший. За дев'яносто дев'ять гривень машинка конструктор.
За сімдесят чотири гривні іграшка дитяча, світлофор. Такий складний. <laughs> А він ще й має світитися. Тут десь, мабуть, вмикається. Бачите, зображено. За шістдесят чотири гривні ось такі незвичні мильні бульбашки. Це рідина, я так розумію, запаски. Тут є ручка, бачите, у вигляді зубчиків. Ви натискаєте, і ось ці палички, вони роз'єднуються, і виходить дуже багато бульбашок. За вісімдесят вісім гривень вентилятор. Знаєте, дуже багато літніх товарів, а в нас літа ніби і не, не намічається. тридцять чотири гривні. А це і мильні бульбашки, що, правда, треба дивитись, щоб була там рідина. І вентилятор, два в одному. Розчин для мильних бульбашків, ціна сорок дев'ять гривень. Такі мильні бульбашки по дев'ять гривень, шістдесят мілілітрів. Новинки, які заставляють усміхнутися. Це що це? <laughs> Ото прикол. Єврожев. Ой, мама мія, чекайте, вісімдесят чотири гривні такий прикол коштує. За двісті сорок дев'ять гривень сумка жіноча. Такої трошки незвичної вона форми, закривається на таку кнопочку магнітну. Кольори є на вибір. Рюкзак універсальний, він такий складний, компактний, за сто сорок дев'ять. Так, є серветочки для протирання окулярів. сорок чотири гривні, в упаковці тридцять штук. Коли ми з вами останнього разу дивилися на сачки для метеликів, ми дійшли до такої думки, що зараз немає метеликів. І ви знаєте, я після того, е, звертала увагу, і таке вони є. Тобто треба просто звертати на це увагу. Ціна тридцять дев'ять гривень. Такий варіант, а є менші. Ось такі. Ціна шістдесят чотири. Блоки Бреф з акційною ціною п'ятдесят чотири гривні. І такі, що від них стає кольорова вода, є звичайні. Ціна сорок дев'ять гривень п'ятдесят грамів. Бреф засіб для чищення сімсот мілілітрів за дев'яносто дев'ять. Туші для вій по двадцять дев'ять. За двадцять дев'ять гривень крабики для волосся.
Щітка для волосся складна із дзеркальцем за двадцять дев'ять. За двадцять дев'ять гривень щітка масажера для шкіри голови. За двісті дев'яносто дев'ять гривень клавіатура бездротова міні. Ну, дуже міні, так на мою долоню. Вона, ви знаєте, мабуть, трошки менше, ніж сучасні телефони.